Вітаю всіх, я Василь Дмитрів, віце-президент з маркетингу мережі автозаправних комплексів ОККО. Дякую, що вчитеся і граєте вдовго. Перші місяці повномасштабного вторгнення запам'ятались страшною кризою, страшним дефіцитом нафтопродуктів. І в команди маркетингу були нетипові задачі, як для маркетологів. Наша задача була не продавати, наша задача була стримувати продажі. Було дуже важко визначитись, а кого ми маємо заправити в першу чергу. Ми для себе розставили наступні пріоритети. В першу чергу ми заправляли транспорт критичної інфраструктури, волонтерів, зе ес у, пожарні, швидкі тощо. Друге – це корпоративні клієнти, це бізнес. І третє – це фізичні особи. Здається, що ми би мали заправляти фізиків, фізичних осіб в першу чергу, але все-таки важливіше було заправляти бізнес, оскільки економіка мала працювати і країна мала жити. Через то ми вибрали саме такий пріоритет. Далі, якщо говорити вже про фізичних осіб, то теж е, не так просто було визначитись, а кого ми маємо заправити в першу чергу. Всі мережі повиставляли ліміти, певні обмеження. Там, наприклад, заправляли не більше, ніж п'ять-десять літрів. Ми вирішили заправляти всіх, але ми тут використали нашу програму лояльності і тих клієнтів, які були лояльні до нас до повномасштабного вторгнення, ми їм дали кращі умови, ми їм дали високі ліміти. Ті клієнти, які не були лояльні або нові клієнти, ми їх теж заправляли, але з меншими лімітами. Якщо говорити трошки про ринок до повномасштабного вторгнення, то ми були номер два на ринку, у нас було чотириста тридцять комплексів, і ми займали частку сімнадцять відсотків. Номер один була група «Приват», в неї на той момент часу було десь півтора тисячі заправок і частка ринку двадцять чотири-двадцять п'ять відсотків. Номер три – це мережа ВОГ, теж кількість заправок схожа до нашої, але частка ринку десь на рівні тринадцять відсотків. Ринок нафтопродуктів на, в цей період часу наповнювався з різних напрямків, але основні напрямки були це Білорусь, це Литва, але литовський продукт їхав через Білорусь, це Росія і це порти Чорного моря. Ну і крім того, працював український нафтопереробний завод в Кременчугу. Ви розумієте, що в перший день повномасштабного вторгнення всі канали постачання нафтопродуктів зупинилися. І працював тільки Кременчуцький завод, який теж згодом був обстріляний. Відповідно, З перших днів повномасштабного вторгнення у нас стояла задача, як наповнити ринок нафтопродуктами. Нам це вдалося. Ми були перші, хто завіз нафтопродукт. За рахунок чого? В першу чергу за рахунок того, що ми з першого дня з'їхали всі в офісі, в єдиному офісі. Ми до повномасштабного працювали двома офісами, один в Києві, другий у Львові. Тут ми з'їхались в один офіс у Львові, створили штаб. Ми працювали, можна сказати, в режимі двадцять чотири на сім, тобто ми без вихідних працювали перших шість місяців, причому в такому режимі, що ми збирались штабом мінімум два рази в офлайні в офісі і один раз в онлайні вже в десятій вечора, кожного дня в десятій вечора. Перші дні війни ми більше говорили про те, як зберегти нафтопродукти, як перемістити нафтопродукт з сходу на захід, як вберегти наш персонал, як допомогти, знову ж таки, персоналу, де вже території були окуповані. А далі основна задача була все-таки знайти нові шляхи постачання нафтопродуктів. Нам це вдалося за рахунок такої спільної щоденної кропіткої роботи, за рахунок роботи з державними органами. Знову ж таки, крім наших внутрішніх нарад штабу, були щоденні наради з Міненерго, Мінекономіки, Мінінфраструктури, Укрзалізниця, Митниця, всі долучались, тому що для країни було критично важливо завести нафтопродукт. Я от розкажу, напевно, такий най- найцікавіший ланцюжок, звідки ми завезли найбільше бензинів. Це з портів так званого регіону АРА, Амстердам, Роттердам, Антверпен. Там ми купляли продукт в морі, далі грузили його в баржі, сплавляли по Рейну до Шпеєра, там піднімали його в вагоноцистерни. Європейська залізниця рухається на вузькій колії, довозили до кордону з Україною, там переливали вагоноцистерни вже на широку колію, і далі ці вагоноцистерни роз'їжджалися по, по Україні. Це був такий найскладніший ланцюг, але він нам допоміг в певний момент наситити ринок бензинами. Питання якраз стосувалось, як помінялась частка ринку, то оскільки ми перші завезли нафтопродукти, то ми суттєво наростили частку ринку в перші місяці повномасштабного вторгнення, і наша частка з сімнадцяти відсотків До двадцять третього лютого чи двадцять четвертого лютого зросла до двадцяти трьох відсотків. І ми стали номер один на ринку. Номер два на ринку стала мережа ВОГ з часткою ринкою десь шістнадцять відсотків. І номер три група «Приват», яка була номер один, вона впала в частці до дванадцяти відсотків. Якщо говорити про асоціацію до повномасштабного вторгнення, то я думаю, що бренд ОККО асоціювався в першу чергу з хорошою якістю пального, далі з технологічністю і інноваційністю, ну і з тим, що бренд ОККО є прозорою мережею. Ми завжди платили і платимо податки. Якщо говорити після повномасштабного вторгнення, то в нас збереглись ці всі характеристики і, напевно, додалась ще одна, одна з найважливіших – це те, що ми системно допомагаємо зе ес у. Ви питаєте, чи хотів би я щось поміняти? Думаю, що ні. Знову ж таки, до повномасштабного вторгнення ми працювали активно над тим, щоб посилити нашу роботу по соціальній відповідальності. З проектом «Око за око» ми це питання вирішили, і ми закрили зараз цю проблему, яка в нас була до. Ви знаєте, що під час дефіциту ми почали готуватись відразу до загострення конкуренції, бо ми розуміли, що рано чи пізно ринок насититься, ринок наповниться і конкуренція загостриться на фоні того, що ринок сам по собі впав, і він впав десь порядка тридцять відсотків до двадцять другого, до двадцять першого року. Оскільки ми під час дефіциту отримали найбільшу частку, то, звичайно, по нас ми очікували і найбільшого удару. Нам задача стояла зберегти частку ринку, яку ми е, отримали під час дефіциту. Через то ми, команда маркетингу отримала задачу думати над тим, як ми будемо боротися під час загострення конкуренції. У мене команда прийшла з дуже простим меседжем. Ми не можемо зараз думати про якісь активності, про якісь рекламні кампанії, окрім того, як допомагати зе ес у. І ми почали свою активність заточувати на, на, на те, а все-таки як допомогти зе ес у. Ми аналізували, що робилось навкруги, як бізнес, і не тільки бізнес, які збірки відбувалися. На той період часу відбувались такі доволі швидкі, короткотермінові збірки. Ми перед собою ставили задачу запустити системний проект, який би давав відповідь кожному українцю на запитання, а що бренд ОККО робить для е, допомоги Зе Се У. І таким чином ми прийшли до проекту «Око за око». Ми ставили собі за ціль поміняти поведінку споживачів. А саме ми хотіли, щоб споживач вибирав бренди більш усвідомлено. Ми хотіли, щоб споживач розумів, що навіть своїми такими щоденними покупками, такими банальними, як купівля пальне, споживач може допомагати Зе Се У. Це перша ціль, але вибираючи е, правильні бренди. Друга ціль е, – це те, що кожна гривня важлива. І ми це доказали тим, що е, під час першого проекту ми закумулювали триста двадцять п'ять мільйонів гривень. Це з кожного її літри пульса одна гривня. Під час другого проекту ми закумулювали чотириста мільйонів гривень. І під час, е, зараз ми запустили третій проект і ставимо собі за ціль закумулювати вже півмільярда гривень. Крім цього, ми ставили собі третю ціль – фактично задати тренд для бізнесів по запуску великих системних проєктів в допомогу Зе Се У. І ми вважаємо, що ми досягли всі ці три цілі. Ми рахуємо, щоб, як би це цинічно не звучало, але криза – це найкращий час для того, щоб захоплювати ринок, щоб нарощувати частку ринку. Якщо ти сильний, якщо ти дієш активно під час кризи, то в тебе є всі шанси наростити частку і закріпитись на ринку. Я за свою кар'єру пам'ятаю дуже багато криз в нашій галузі. Ми під час цих всіх криз навпаки нарощували маркетингові бюджети, і це нам допомагало збільшувати частку ринку. Відповідно, серед слухачів, я так розумію, є багато молодого бізнесу, то закликаю вас використовувати кризи, але не економити маркетингові бюджети, а навпаки нарощувати їх. Якщо говорити про такий проект, як сьогодні «Око за око», як благодійний проект, то завжди виникає дилема, чи виділяти кошти на просування, на, на маркетинг е, е, такого проекту, чи краще, можливо, ці кошти просто покласти в сам е, проект. Ми підходимо дуже прагматично, ми завжди на маркетингові бюджети дивимося як на інвестиційні бюджети. І Ми собі прорахували, що нам набагато доцільніше прорекламувати широко цей проект. Це нам дало можливість залучити більше коштів і отримати більш ефективний проект. Під час цих двох років ми суттєво наростили клієнтську базу. Як я вже казав, ми наростили частку ринку з сімнадцяти до двадцяти трьох відсотків і тим самим наростили кількість лояльних клієнтів. Це відбулося в перший рік, а в другий рік наша задача стояла утримати частку ринку. Ми її утримали, відповідно, ми отримали клієнтську базу. Більше того, ми далі залучаємо нових клієнтів. І ще один хороший показник, який ми досягли, це збільшення конверсії продаж брендованого пального, пального «Пульс помсти». Хочу тут, напевно, підкреслити те, що ми дуже ретельно підходили, підходимо і підходили в цьому проєкті до вибору партнера. Нам дуже важливо було, щоб партнер мав експертизу хорошу, щоб партнер підходив системно до вирішення задач і проблем. Ну і, звичайно, щоб партнер мав хорошу репутацію. Таким чином ми вибрали фонд «Повернись живим», з яким ми пішли в цей проект. І я вважаю, що партнерство сильних брендів, воно взаємовигідне, і від цього партнерства виграв як бренд «ОККО», так і бренд «Повернись живим». Дуже важливо, щоб бізнес не тільки думав про те, як заробити, а бізнес думав, як допомагати людям, як допомагати країні. І це питання особливо гостро стоїть для молодої, активної аудиторії сьогодні. Ми точно не будемо зупинятися до перемоги. Хотілося б, звичайно, щоб проект «Око за око три» з пульстронами був вже переможним, але ми розуміємо, що до перемоги треба багато працювати, і ми будемо це робити. Більше того, скажу, що після перемоги ми теж зупинятись не будемо, і в нас вже в планах є проект на відродження, і ми думаємо, що наш пульс помсти переродиться в пульс відродження. Основна ціль – це утримати лідерство. Ми не плануємо нарощувати мережу, оскільки вважаємо, що ринок України має достатньо заправок, навіть більше, ніж потрібно. Ми швидше будемо рости якісно, ми будемо продовжувати покращувати сервіс, нарощувати нові послуги, нові інноваційні послуги. І е, Будемо... Основна задача ще залишатись трендсетером на цьому ринку. І будемо продовжувати в такому напрямку. Радий доєднатися до проекту «Гра в довгу». Від себе хочу побажати вам: допомагайте зе ес у. Це найкраща інвестиція на сьогодні з найвищим ер о і. Але не забувайте платити податки. Податки – це основа. В першу чергу податки, далі допомога зе ес у. Бо зараз є дуже багато прикладів, коли бізнес купляє Mavic за сто тисяч гривень, але забуває платити податки на десять мільйонів гривень. Так що податки і допомога зе ес у. Робіть це.